Погода в Україні 13 серпня буде спекотною, але місцями дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попереджають жителів східних, більшості центральних, Сумської, Миколаївської, Запорізької областей та Криму. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні 13 серпня вночі в Україні дуже похолоднішає. Температура повітря може опуститися до плюс 12 градусів. Вже із середини тижня в Україну почне повертатися спека. Її пік передбачається з 16 по 20 серпня. В Україні 13 серпня очікується мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами на території північно-східних областей. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів у секунду. Температура вночі від 11 до 16, вдень від 21 до 26, на Закарпатті до плюс 30 градусів. У південній частині країни вночі від 15 до 20, а вдень від 27 до 32 градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, 13 серпня в Україні буде тепла, але місцями дощова погода. Найтепліше буде в Запорізькій області, де температура повітря підвищиться до плюс 18, плюс 33 градусів. А найнижче очікується у Сумській, де коливатиметься в межах плюс 15, плюс 23 градусів. У Києві 13 серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі 11-16, вдень 21-26. У Києві вночі близько 15, а вдень від 23 до 25 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.